Вітаю всіх на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні четвер, 12 червня. У нас <clears throat> 6:30 ранку. Я, значить, йду від чоловіка до батьківського будинку. А все тому, що буду збиратися разом з Марією. У неї сьогодні випуск. Тому ми будемо робити щось з волоссям, напевно. Може, їй треба якась допомога, не знаю. Тому я йду раненько. Плюс йду раненько, щоб Джейсон не проснувся. Тому що якщо Джейсон проснеться, побачить мене, то все. Він вже захоче зі мною. А я сьогодні, на жаль, не можу їх завести в садочок. Тому я йду раненько, залишайтеся з нами, щоб побачити, як проходить випускний. Це не вечір, але випускний день в коледжі Канади. Так, ми вже готові. Дивіться на всіх красоток. Марія, почекай, мама, Марія перша. Марія красотка.
Спасибо, спасибо.
Аріан красун, ну як завжди, хлопці, це нормально. Аріан застіснявся вже. Мама красотка, подивіться на туфельки.
Українські.
Українські туфлі. Я, як тільки мама приїхала, я зразу ці туфлі вхватила. Да, поясок.
Ну, поясок місний.
Ну нічого, це є часики, годинник.
Просто справа в тому, Оксана каже, що мама, почекайте, бо я так стала. Коли вдягаєш плаття і туфлі на каблуку, на підборах, зовсім по-іншому, тому зразу осаночка, все як положено.
Вже відчуваєш себе по-іншому. Угу.
Ура! Сьогодні такий день! Вау! Він настав, я така рада!
Ура! І я.
Все, вау, поїхали!
Ну і наостанок буду я в своєму платі, <laughs> яке мені дуже подобається. І моя любима сумочка. Ви бачили, як...
Да, новенька, Guess.
Так, ви бачили, як її купили, тому от.
А ну покажи свої брильянти.
А що? А, на це, да.
Да, поглянь, що твориться. Боже.
Вони в мене вже 100-500 років. <laughs> Я лише не було згоди їх одягнути.
Нічого, я їх не бачила навіть.
Ну і так само це набір. Все, поїхали.
Красотка, красунечка готова.
Дякую. Поїхали. Ну що, їдемо ми, і тут мама. Що мама каже?
У мами, не знаю як кого, але у мами це такий торжественний, як українською, важливий, такий святковий,
Святковий. Святковий, от, да.
такий день супер-пупер.
І в мене також.
<laughs> Такий важливий, тому що вже моя менша дочка отримує диплом. Отож, вони вже в мене зовсім дорослі, вони обоє вже вивчені. І, знаєте, це новий етап для мене. Я ще молода, діти вже дорослі, діти вже в мене професіонали в своїй справі, вони вже мають якби дипломи вищих освіту, да, навчальних закладів вже вищих.
Освіту.
Тому це, знаєте, важливий день для нас, для нашої сім'ї в цілому. Тому запрошуємо вас до нас також приєднатися і будемо очікувати ваші поздоровлення нашій сім'ї і нашій Марії, яка вже буде виходить спеціалістом від сьогоднішнього дня. Вона отримує диплом.
Ну і я приєднуюсь до привітань Марії, тому що це моя перша дитинка, <laughs> моя перша доросла дитинка, яка вже така вже доросла випускається, і я за неї дуже рада.
Експериментально.
Ой.
Ми бачили багато, да, чого? Скільки вона, як вона
Да, скільки вона плакала, як це було важко, як хотілося кинути, але вона ніколи не здавалась і закінчила свій навчальний заклад з такими високими нотами, не дивлячись ні на що.
Давайте не будемо щас.
Тихо тут.
оцінками.
Я говорю.
Да.
Твоя друга мама. <laughs> Маму не перебивати.
Ти не напоминай, як я плакала, а то я ще буду плакати.
Не плач, все вже позаду.
Все вже все позаду, да.
І все-таки, не дивлячись ні на що, вона змогла. І подала нам всім приклад, як треба боротись в іншій країні, іншими мовами.
Да. Вона борець.
І це круто. Я дуже горжусь.
Нас розпирає гордість, да, за нашу Марію.
Я дуже горжусь і дуже рада. От,
Це правда.
дуже класно і дуже рада цьому дню. І хочу провести його на всі 100 з своєю родиною і особливо з Марією. А ввечері ми підемо святкувати, тому залишайтеся з нами.
Бухать?
Ну що ж, ми вже приїхали в коледж. Це англомовний коледж, там на задньому плані мама знімає вам також відео. Важко дивитись трошки на екран, тому що в нас наче сонця немає, але в мене дуже чутливі очі, а окуляри я забула. Тому буду переключатись, дивитись то вверх, то вниз. Але зараз ми хочемо пофотографуватися і будемо заходити до середини. Зараз я вам також покажу, як виглядає наш квиточок. І все, починаємо фотографуватись, починаємо святкування. Отак виглядають квитки. У нас 35, 36 і 37 місце. Нас троє.
Я сидів так палку.
Марія, вітаю! Авто їде. Боже, яка ти красива, це просто піпець.
Все.
Пішли.
Я така рада.
Ви спокоїлись?
Боже, а я яка рада. Відкривайте шампанське!
Я до такої мантії не ходила.
Шампанського нема! Боже, від мене відпишуться люди, подумають, якась хвора людина. Але просто я щаслива. Я щаслива, тому що моя дитинка випускається. Ура! Так, головне, щоб ці квитки не здуло зараз.
Чим ти їх виписала?
Дивись, яка краса. Така сама шапка. Картуз, як каже мій підписник Макс. Все, ми зараз йдемо фоткатись.
Там на главний вход.
Да, там.
Дивіться, яка в нас гарна зелена трава. Небо сьогодні затягнуте, але хоча б не жарко. Навіть холодно, я трошки замерзла. Не знаю. Дивіться, які в Марії гарні капчики. Оце одні з таких, трошки іншого розміру, ми з вами повертали в аптеці, як пам'ятаєте. Отак, все, ми йдемо фоткатися. Ура! Вау, дивіться, які гарні квіти взагалі.
Як пострижно?
Я зараз помішалась на цьому кольорі. Не знаю, що зі мною таке, я хочу все фіолетове. Дивіться, бджілки літають. Ой, як гарно. Маша, дивись.
Я знаю.
Ой, як гарно, все, фоткаємося, фоткаємося. У нас сьогодні Аріан також мав випускатись, тому зараз його черга. Почекай, тут сонце світить.
Ну що, ще одна випускниця у нас вийшла.
Ура!
Вже всі підкидай!
Ай, давай, ура! Прощавай коледж. Ідемо в кафетерію, ще там пофоткаємося, бо сонце просто неможливо фоткатись. Ура! От і фотозона. Боже, як гарно. Все в блакитних таких тонах. Це ж... Ой, як гарно світиться.
Всередині ж теж іменно Шамплен написано.
Клас, так, коледж Шамплейн. Фоткаємося тут? Фотозона?
Можна тут, можна там. Там іменно Шамплен написано.
Дивись.
Мені кажется, що я таке.
Ресепшн. Йдемо, можна взяти з собою кави. Це, звісно, все прекрасно, але ніхто не знає, куди йти. <laughs> Марія чекає запитати. Не зрозуміло, куди йти. Марія знає? Знаєш?
Розказати, що student там, коли заходиш з головного паркінгу, то типа є, треба їм check-in.
От я ще думала, що треба туди заходити, а не сюди. Добре, що Марія знає, куди йти, а то я взагалі щось тут вже загубилась. 5 разів. Ні, ну то ж ти тут вчилась, це добре. А от після святкування вже буде всяка їжа. Це хто? Бутік. А, квіти. Ой, клас. Яка штучка. Арт. Це мистецтво, відділ мистецтва тут. Все, побігли. Всі спішать, всі летять. Залишилось 5 хвилин до реєстрації, до завершення реєстрації. Так, ми взяли для Марієчки нашої квіточки. Дивіться, тут все троянди продаються. Зараз хлопчик нам дасть квіти. Є медведики також. Не хочу знімати хлопчика.
Any type of card.
Гарненький. Так, все, взяли ми квіти такі. Троянди такі гарні. Вони темно-оранжеві, напевно.
Дуже гарно.
Дуже гарні, такий незвичний колір з червоним таким. Ну, що тут сказати, класно. Класно. Ми дуже щасливі. Все. Чекаємо, коли починається об котрій? Об 11.
В 11-й? Не о 10-й?
Ми можемо купити водичку.
Купити водичку, ну йдемо. Така от тут є водичка, є з лимончиком, є проста для запрошених. Прекрасно. Дійсно, в горлі пересохло <laughs> від стресу такого, від емоцій, від стресу, так. Тому це дуже супер, дуже класно, що тут є водичка. З лимончиком береш?
Да, я тобі воно.
Дякую, дякую. Нам ще довго чекати, тому ми вирішили сходити. А, отут, мам, буде, зліва. Ми вирішили взяти каву, тому що там таке світло і вже хочеться спати. Тому йдемо візьмемо кави на наші 40 хвилин.
Вже вручення було. Ні, ні, це не
Мама проводить стрім зараз, а ми йдемо візьмемо кавуську.
в 11. Качино.
Обираємо каву. Ти можеш з молоком взяти щось, щоб воно не дуже крепке було.
Ваніла чоко кафе. Яке воно буде?
Угу.
Я його ніколи не брала.
Не знаю, шоколад з кофе.
Ну, давай візьмемо. Отаке от мені. Один moyen. Окей. Insert.
Угу. Все. І зараз мені треба буде лише приставити телефон до цього.
Чекай, чекай.
І все. Все, готується кава. Доки ми чекаємо, бачите, тут йде така лінія. І в нас збоку є кришечки на каву. Кажуть, що ними не треба зачиняти, тому що це пластик і з гарячим воно якось там випаровується, але задля безпеки краще зробити так. Все, чекаємо на каву.
А, да.
О, яка гарна. О, пішла. Дивіться, аж три. Тому що це ваніль, шоколад та кава. Я попросила собі збите молоко, тому що я люблю таке мусове. А почекай, що я розказую, як ніби це мій влог?
Ну да.
Щось вже звичка <laughs> забирає.
Да, я також мантію приміряла і шапку, знаєте, що
Також є цукор, але я ніколи не беру цукор. Ну все, в мене збите молочко, значить я обрала собі просто кава зі збитим молочком. Все, насолоджуємось, боже, як я люблю каву.
купує, ну, цей виграла цей.
Дуже люблю каву. Прекрасно. Дякую, дякую, апарат. І це недорого. 2,25 – це прекрасно. Хтось мені, до речі, писав, чи а ви готуєте взагалі каву вдома, чи тільки купуєте? Готуємо, звісно, але ж хто забороняє купувати каву? Ми для цього і працюємо. І чому я купила каву в одному з влогів, це тому що в нас кавова машина, вона дуже шумна, а в мене спали дітки, і хто мене зрозуміє, треба було... Я на роботу пішла о 6 ранку, і мені треба було піти до того, як дітки прокинуться. Бо Джейсон мене як побачить, він не відпускає мене саму на вулицю. Тому мені треба іноді тихенько просто змотатися. О, дивіться!
Є кава з Перу, є домашня кава і кава з Нікарагви. Клас. Нікарагва. Немає тримачів для кави, на жаль, але нічого. Супер. Ми прийшли, нам все дали якусь програму. Прийшли, у нас місця класні, тому що якраз високо, все видно прекрасно. Програма, значить, у нас... Мені цікаво, чи Марії дадуть оцю от відзнаку. Тому що вона вчилась добре і в неї була відзнака від коледжа. От цікаво, чи її тут нагородять цим. Будемо дивитися. Маленький такий зал, чесно кажучи. Мені здається, в Україні більші зали. Все, чекаю початку. Дуже хочу побачити вже Марію свою. Так, де моя Марія? От мужчинка став якраз не так, як треба. А от моя Марійка. Моя ляля. <laughs> Ура, буде ближче до нас. Марія! Уху! Побачила нас, посміхається. О! Дядя знову закрив. Нічого не видно. Викладачі вітають студентів також. Жіночка переді мною така висока. Аплодують студентам також за важку працю. Клас. От і всі студенти. На всіх місць вистачило. Навіть є лишні місця, напевно, то було моє. <laughs> Марія от сидить. От моя Марія сидить.
Our final graduate from Computer Science Technology is Maria Zoloveska.
Марія!
Congratulations from Computer Science Technology.
Ого! О, Марія!
Thank you, Christine. Next is Liam's Pace.
Клас.
So now, just have a seat for half a second, if you would.
Félicitations!
Вітаємо тебе, Марія. Молодчина, що сказати. Ти наша гордість теж. Наша менша така гордість.
Мама, я чуть не розплакалась тоді, коли ти обняла цю тьотю. О! Після випуску роздають напої. І ще можна піти щось поїсти. Це на інших столах. Боже, яка краса, зараз покажу. Дивіться. Яка краса, слухайте. Я в шоці. Я навіть не очікувала такого. Вау, всякі начос є. Круто. І там на всіх інших столах все різне. Клас, все безкоштовно, <laughs> не забувайте. Прикольно, ніколи не бачила. Група фотографується Маріна. Марія десь там посередині, по центру. Всі хлопці і Марія. Ну, що вам сказати, це був дуже крутий випуск, тому що в мене вже є досвід. Я була на випуску Алекса, також коледж, але там, ну, нічого такого цікавого взагалі не було. Просто вони вийшли, взяли дипломи та й все. А тут і скільки їжі, як ви бачили, і вони найняли оцю от фото, ну, оця кабінка для фоток безкоштовно. Угу. Фотографувались, дивіться, як класно, взагалі це безкоштовно. Навіть викладачі не знали, це був сюрприз для всіх. Тому я взагалі дуже задоволена, мені так сподобалось і взагалі ця обстановка дуже класна. Не знаю, і погода, до речі, покращилась. Тоді був якийсь такий вітер, наче як дощ мав би бути, але зараз погода прекрасна. Ми зараз повертаємось додому, будемо трошки відпочивати, працювати, хто має працювати, це я і мама. А ввечері вже буде частина відпочинку. Тому залишайтеся з нами і ми вас візьмемо з нами в ресторан. Довгоочікувана зустріч. Не бачились 2 дні Марія з Джейсоном, з дітками не бачились.
Бо він хоче до мами просто. Все, пішли всередину. Ми прийшли в ресторан Кімпо. Це ми вже тут були з вами якось. Це японський чи корейський. Маш, це корейський чи японський? Корейський барбекю. Суші-бар. Merci, merci. Ку-ку.
I hope that you'll be here.
Я хочу рибок засняти.
Oui, ça va, merci.
Bonjour. Дивіться, які рибки.
Марія, je pense. А, Оксана.
Ні, Марія. Марія.
Марія.
Що там є? Дивіться, які гарні рибки. Боже. Ей, а ти? Клас, які вони гарні. Боже, як я люблю риб. Моя булочка маленька.
Папа дуже радий своїми хлопцями.
Ну, а як же? Як тут гарно. Яка тут приємна атмосфера. І, як бачите, немає гучної музики, тобто для нашого маленького Джейсончика це нормально. Я з собою взяла наушники на всякий случай, тому що йому важко даються оці от всякі шуми різні. Але, слава Богу. Мама хоче поносити Мелічку, а Мелічка хоче брати квіточки. Квіточки.
Дай йому квіточку потрогати.
Звісно, понюхати, хоч він пахне так прекрасно. Так пахне класно, маленький. І це моє сонечко тут їсть свій бургер єдиний, він, на жаль, нічого тут не зможе їсти. Але я надіюсь все-таки, що шматочок м'яска він з'їсть. Мальчик взагалі в раю. До речі, хотіла сказати, що ми також в раю, тому що ми тут одні, взагалі нікого більш немає, крім нас. Яка краса!
А я казала, що в четвер обично немає людей.
Ну, в четвер так, але я думала, все одно буде хоча б одна інша там пара, сім'я. Але взагалі одні-одні, це ми в раю. Все нам. <laughs>
Ага. Туш. Тусь. Regarde, c'est poisson. Вау. Regarde. Вау. Ага. Вау. Знайомство. Ага. З фауною і флорою. Класно. Вау. Qu'est-ce que papa fait? Вау. Magnifique, regarde ici.
Трохи ці. Вау, це блін?
Ну, звісно, без кісток.
Нормально.
І до того тут хорошо.
Mais il faut donner des... Ouais, c'est bon. Excellent.
Що, рибку дає вже?
Да, прям з паличок їсть.
Кот малыш. Чи це не бабушка?
Диви, диви, так так.
Вона дуже м'ягенька, дуже тоненька і вона аж тане в роті.
Вот соєвий соус.
Мельчик, розмашка. Тато перевіряє температуру, <laughs> розділяє рибку і дає зайчику нашому. Боже, з дитинства вже з паличок їсть. <laughs> Дивіться на цього Маеля. <laughs> Який серйозний. Ну ні, ну смачно. Ну смачно ж. М'яско смажиться, у мами там вже прийшла суша. <laughs> У нас також вже є суші тут. У нас дві, це камікадзе. Угу. Зараз будемо куштувати. Отак виглядає, значить, тут у нас рибка, огірочок, крабова паличка. Ну і щось тут оця ось штучка смачна. Ти знаєш, що це, як вона називається? Не знаю, якісь хрустяшки, так. От така от смакота. Починаємо. Так, прийшли наступні сушечки. Вони прекрасні. Це найсмачніше, що я їла взагалі в своєму житті. Оце ось саме ці суші. Тож називаються. Смачного нам! Ура! Заєчка! Прийшов до мами на ручки. В наступну п'ятницю в Джейсона також випуск. Подивіться, які в нього гарні кучері зараз. Подивіться. Красуня. Мальчик наш не заснув, тримається зі всіх сил, щоб не спати. Але ми майже завершили. Зараз залишилось лише морозиво з'їсти і будемо йти додому. Ну от і все, закінчився наш святковий день, святковий вечір. Зараз ми їдемо додому і будемо вже, ну, хто буде відпочивати, а хто ще має працювати, наприклад, я. А Алік вже буде ложити діток спадки. Дивіться, як гарно у нас сонечко просвічується. Краса. Хмарки такі гарні на вулиці, до речі, реально прохолодно, але все окей, класна погода, нічого не скажеш. Ну от і все. Гарного вам вечора, якщо ви дивитесь це ввечері, або вам гарного дня. Зустрінемося в нових відео і всім пока-пока.